У Дніпрі у парку Писаржевського з квіток висадили тризуб. Для цього обрали різнокольорові віоли. Серед учасників акції дніпровські молодіжні організації, старости гуртожитків Дніпра та переселенці, які наразі проживають у нас в місті. Загалом на висадку зібралося близько п'ятдесяти людей. Студентка Еліна розповідає, охоче бере участь у всіх заходах, організованих молоддю Дніпра.
Саме сьогодні ми зібралися для того, щоб озеленити та покращити наше місце. Кожна наша молодь, а вона має бажання та має змогу щось покращувати та щось змінювати у нашому місті. Сьогодні ми висаджуємо двісті сімдесят віол у формі тризуба, тому я вважаю, що кожен, хто буде потім проходити у цьому парку та гуляти, просто побачить цю красу та одразу підіймається настрій.
Організатори діляться, обрали віоли не випадково. Це єдині рослини, які можна посадити на початку весни, і вони будуть квітнути аж до літа.
Ми розуміємо, який складний період для нашої країни, і ми ще раз хочемо нагадати, наскільки важливо показувати нашу єдність і згадувати наші символи нашого народу. І наш, наш тризуб такий гарний, тому ми вирішили саме в формі тризуба висадити сьогодні ці квіти.
Також зазначають, на заході хотіли об'єднати молодь Дніпра з молоддю із інших куточків країни, які проживають у місті через воєнні дії.
Сьогодні до ініціативи приєднувались і люди, які проходили повз, і, і, і молодь, і діти, тому що сьогодні дуже гарна ініціатива посадити квіти в, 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 в великий такий тризуб для того, щоб зустріти разом весну і показати, що ми Україну любимо всім серцем ще більше, і з кожним днем любимо її ще більше.
Додають, планують надалі підтримувати такі ініціативи та розвивати місто, долучаючи не тільки місцеву молодь, а й гостей нашого міста. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.